Часто запитують, що таке дорослі здорові стосунки. Люди починають наводити різні моделі того, от, що повинні робити, як повинні відбуватися ці дорослі стосунки. Це не зовсім правильно, це такий знову чек-лист, як воно повинно бути, тобто, що повинно відбуватися. Тут скоріше не про відбуватися, а про те, що в дорослих здорових стосунках людина в цих стосунках почувається окей в тих ситуаціях, які відбуваються. Це може бути як і щось хороше, так і щось неприємне, і при цьому людина не втрачає відчуття цієї своєї окейності. А моделі, за якими ці стосунки можуть відбуватися, вони можуть бути абсолютно різними. Для когось є нормальним є партнерська модель стосунків, там, де рівні права, рівні можливості, рівна відповідальність у обох партнерів. Для когось модель, що, там, наприклад, жінка сидить вдома і займається побутом, а чоловік працює, заробляє, там, розбудовує, приносить додому. Для когось абсолютно навпаки, що там жінка працює і вона є там здобувачем, а чоловік сидить вдома і займається там домашньою роботою. Комусь окей майже не бачитися і багато працювати, реалізовуватися. Хтось обирає сім'ю і невеликий, можливо, достаток, мінімально необхідний, і при цьому багато часу проводити з сім'єю. Ці всі моделі, вони є окей, якщо обоє людей в цих стосунках почуваються окейними. Якщо ж хтось із них в таких стосунках почувається не окей, якими б вони красивими, там, здоровими, дорослими не виглядали, ці стосунки, мабуть, не будуть існувати. І дорослість – це не про те, щоб робити якийсь набір дій конкретний, а от скоріше про прийняття рішень і про усвідомлення себе. Наскільки мені окей з тим, в тому, що зараз відбувається, і що я можу з цим робити. Якщо мені сидіти там вдома нічого не робити, окей, це мій особистий свідомий вибір, я на це погоджуюсь, я розумію всі за, проти, всі ризики і всі там виграші від цього варіанту. І я роблю цей вибір усвідомлено для себе, бо мені такий формат окей.